Навесні кількість авто на українських вулицях традиційно зростає. Від заторів вже потерпають не тільки великі міста. Ймовірно, проблему можуть вирішити камери відеоспостереження, але поки що вони допомагають тільки контролювати порядок, особливо під час масових заходів. Втім, згодом техніка може стати у пригоді і на дорогах. Як саме, з'ясовував В'ячеслав Саричев.
Посміхайтеся, вас знімають. Від пильного ока міліцейського Т В не сховається ніхто. Поки в Запоріжжі встановили лише кілька камер спостереження за ситуацією на вулицях, але невдовзі обіцяють покрити ними усе місто. Відеозапис злочину – це суттєвий доказ у суді, що, безумовно, має засмутити злочинців. А законослухняні жителі про приховані камери кажуть переважно із гумором.
Никто тут не смущается. Было что смущаться, если честно.
Ну, это как-то будет людей дисциплинировать, что они будут под надзором, как говорится. Вот я сейчас переходила улицу неправильно. А если бы была видеокамера, я бы, наверное, этого не сделала.
А она тут рядом, кстати, вас уже...
Он уже, видите, сняли. Вот, видите, попало. Вот сейчас уже подумаю.
Однозначно здесь нарушения прав человека нету. Почему? Потому что мы в личную жизнь не вторгаемся.
В міліції не приховують радості від нововведення. Ситуація на автошляхах завжди складна. До того ж вуличний криміналітет полюбляє скупчення людей на зупинках транспорту та під час масових заходів. Окрім однієї камери, яку нам дозволили зняти на відео, місць розташування апаратури не розголошують. Так треба, кажуть міліціонери.
Чтобы э, лицо, которое пытается совершить преступление, об этом не подозревало. Э, но сразу говорю, преступник должен бояться, потому что весь город Запорожье скоро станет под видеонаблюдение, и спрятаться будет нигде невозможно.
Камера имеет большое расширение, значит, она может увеличить в тридцать шесть крат, и, и можно повернуть камеру на триста шестьдесят градусов. Можно потихонечку повернуть, можно посильнее, и приблизить любой объект на удал-, на удаление до трёхсот метров.
Хоча і важко зазирнути в усі куточки майже мільйонного міста, зручність нової техніки правоохоронці оцінили відразу. Це відео нічного Д Т П за участю нетверезого водія, яке сталося днями на Центральному проспекті. Попри поранення, водій та пасажири втекли з місця пригоди, але завдяки камері спостереження недалеко. В'ячеслав Саричев, Андрій Хуповка, Запоріжжя, Т С Н, студія один плюс один.